Ще одна масштабна пожежа у Дніпропетровську забрала життя двох людей. Спалахнув склад із солодощами. Рятувальники 1,5 години гасили вогонь. Кажуть, знайшли на підприємстві безліч порушень.
Ангар на Молодогвардійській загорівся рано вранці. За лічені хвилини полум'я охопило майже увесь склад, понад 350 квадратних метрів. Рятувальники кажуть, горіло сильно.
По прибуттю на місце надзвичайної події рятувальниками було зафіксовано загрозу подальшого розповсюдження вогню на прилеглі будівлі. У зв'язку з чим було прийнято рішення про додаткове залучення чотирьох пожежно-рятувальних відділення та оперативної групи, яку особисто очолив начальник головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області.
На те, щоб загасити вогонь, пожежникам знадобилося 1,5 години. Розбираючи огарки зіпсованих цукерок і печива, рятувальники виявили обгорілі тіла двох чоловіків.
На месте пожара сотрудниками милиции были обнаружены два обгоревших тела 87 и 91 годов рождения. По предварительным данным, это фасовщик и грузчик, которые работали на данном предприятии.
У міліції кажуть, почали перевіряти підприємство, яке володіє складом, і вже виявили безліч порушень, зокрема і правил пожежної безпеки. Тепер з'ясовують, чи не спричинила загибель двох людей недбалість керівництва.
На сегодняшний момент следственным отделом Самарского районного отдела милиции открыто уголовное производство по признакам части 2 статьи 270 Уголовного кодекса Украины. Это нарушение установленных законодательством требований пожарной безопасности. В ходе расследования будет установлена сумма ущерба, а также причины возгорания.
Анастасія Бобкова, ТВі.